Взагалі. Футбол, блін, команди просто несуться. <laughs> Цікаво. Не скучні матчі, слава Богу. Ні, я знаю, Артема скучних матчів 5 на 5 не буває. Я бачив, які в нього команди грали. Голд Ліга, формат 5 на 5. І вас вітає спорткомплекс СК Меридіан. Давайте швиденько переходити до стартових складів двох. Тураєв Тимур. Відповідно. Що ж, розпочався матч і це останній поєдинок ігрового дня сьогоднішнього, тому буде м'яч контролюється, удар по воротах. Тараб Владислав. Вірніше, не 99, а 98. Перепрошую. І виходить перевагою, яку створює ЦСКА біля воріт суперників. Зараз контратака, можливо, зараз вдасться реалізувати момент, удар по воротах. І голкіпер грає класно в цьому моменті. Костянтина. Можливо, зараз пробити можна. 11 номеру, скидка під удар, удар по воротах. І гол! 1-0! 1-0 і забиває ЦСКА. Капітан команди відзначається. Приходченко Назар забитим голом. Костянтина. Можливо, зараз пробити. Частенько з м'ячем зустрічається, перехоплення, Спиридонов Андрій йде до воріт суперників, але пробити не дає йому захисник. Корпусом не втримався на ногах і таким чином за м'яч не чіпляється. Дуже багато боротьби. Фенікс в атаці. Удар по воротах, забивати потрібно! Ох ти, як же ж так! Оце момент зараз у Фенікса. Тут потрібно назад, навіщо? Є простір, чому б не бити? Дуже дрібно намагається Фенікс грати. Можливо, зараз бити потрібно, удар по воротах. Голкіпер м'яч до рук забирає, вкидання дуже швидке. Передача на правий край доходить. Момент. Жишко забиває. Ось він гол. 2-0. 2-0. І спрацьовує правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Однозначно. Передача на правий край доходить.
Мій погляд, це Берестян Ростислав під 11 номером. Ось зараз він якраз був з м'ячем, встигає віддати назад на Берестяна Константина, який під 25 номером проводить даний поєдинок. Удар по воротах, рикошет там мав місце. Тайм у нас вже пройшла ще 10 хвилин ігрового часу. Удар по воротах і гол! Мартиновський забиває. Микола відзначається забитим голом, 17 номер. Тайм у нас вже пройшла. Зараз Хрещенюк Ілля, відповідно, удар по воротах і ще гол забиває зараз ЦСКА. Зараз Хрещенюк. Ну зараз контратака непогано зараз вибігає на ворота. Грав Віталій, але переграти знову за нього намагається максимально вести боротьбу, знову передача. І хто ж знаходиться попереду? Нікого із суперників немає. Спиридонов Андрій, черговий раз, але вже цього разу ми бачимо, немає 11 номера. Момент і гол зараз.
Девятый номер забил, девятый.
І відзначається в нас Назару Микола. 4 хвилини залишається до кінця. І знову за нього намагається максимально вести боротьбу, знову передача. І хто ж знаходиться попереду? Нікого із суперників немає. Спиридонов Андрій, черговий раз, але вже цього разу встигає там захисник повернутися і відіграти в цьому епізоді. Якісно, якісно. Ще одне закидання, удар головою. Що ж таке? Ось, влітає м'яч в сітку воріт. Проте, друзі, що я говорив, десь на гол це 100% воно грали. Навіть на два забив, забив. Зараз цього разу встигає там захисник повернутися і відіграти в цьому епізоді. Як?
І в дотик фактично дуже красиво зіграв Жишко Іван, але партнери там не змогли пробити конкретно в цій атаці. Можливо, зараз там. Багато боротьби в штрафному майданчику. Момент, удар по воротах і забиває 20-й номер. Жишко Іван відзначається забитим голом.
Девятый пас, 20-й забил. Девятый пас, 20-й забил.
І гольовий. І в дотик фактично дуже красиво зіграв Жишко Іван, але партнери там не змогли пробити конкретно в цій атаці. Можливо, зараз там. І зараз Фенікс заробляє черговий аут. За боковою розіграно м'яч.
Не фали! Не фали!
Крапко, красиво зіграно. І зараз контратака. Ще можна забивати, але Назаров не зміг все-таки пробити в цій ситуації. Перемагає зараз.